Всім доброго дня, всім мирного неба, всіх вітаю з Закарпаття. Я трошки скупилася, була в магазині, купила хліб, купила куряче філе, масло, отаке, сир, молоко безлактозне, банани, але банани трохи купила, бо такі вже не дуже важні. Полотенечка і чоловіку сигарети купила. От за це все, от малій сумці принесла, я заплатила 684 гривні. От за це все. І купила, зараз вам покажу. Ну, я ще не купила, але принесла, нехай чоловік поміряє. Хочу от такі двоє шорти купити сину. Дочка приїде, потім йому відвезе. Отакі темно-зелені. Пума тут написано. Ну, ці 300 гривень, 50 розмір. От, не знаю, як вам показати. От такі. І чорні. Ну, такі в чоловіка є хороші. Теж 50 розмір. Якщо чоловік поміряє, йому будуть добрі, то сину теж будуть добрі. Так що купила йому, нехай це, і нехай там носить на роботі. Ці будуть по 320 гривень. 50 розмір, а ці 300 гривень, теж 50 розмір. Так що так, це я половик з кухні зняла, постирала сьогодні. Вчора тут трошки поприбирала, ну, поставила такий не дуже важний, але я не можу без цього ходити, без нічого, щоб тільки плитка. Для мене це холодно. Поприбирала трошки тут, ну, то відро, то не дивіться, то поросяти я збираю такі всі відходи. Тут теж поприбирала. Так що так. І не буду дуже сильно крутити. Огірки. Там ще трошки назбирала маленьких огірочків, то думаю, закручу малі банки. Але <laughs> вийшло так, що я дуже спішила. І наоборот, я от тут, де цибуля, мала, в мене ще оставалося трошки сиропу карі, з карі, то я мала сюди досипати, а я досипала сюди, там, де хрін, де цей, ну вже як є, які будуть. Так що ще 4 баночки вийшло у мене огірків. Ну, нехай будуть, їсти не просить. Сьогодні ще йду, закінчу підвал, бо я вам пообіцяла, покажу вже, як я зроблю. Але вчора я мила банки. Вчора я не була, то було позавчора, коли я була в підвалі. Вчора я мила банок. От тут ще мені є мити, але вже нікуди ставити.
Позавчора ще вечором ми позбирали всі помідори. Ці помідори, оцей ящик ми вже замовили. Тут 10 кг, і це відро тут теж 10 кг. Це вже замовили, 20 кг я продам. Жовтих теж вчора продала, і з цих розових теж вже вчора продала. Це все на продаж буде. Мені стільки не треба. І там ще ззаді, зараз вам покажу, скільки я собі назбирала, щоб ще томату накрутити. Так, там ще в мене банки треба мити, але тут на купу все складено. Ну нічого, заберуть помідори, тоді трошки порозбираю ці всі завали, і тоді вже буде місце. Сьогодні ще маю ці банки перемити. І йду вам покажу, скільки ще я собі лишила помідор, щоб перекрутити собі ще на томат. Там в мене томату вже є 70 банок півлітрових. Ще трошки накручу, аби було 100 і все. І більше я і грама не роблю, бо нам стільки хватить. Я свої от сюди поставила. Так, оце все буде тут. Тут 4 відра. Почти. 3,5. І тут відро. От таких це сорт Санька. Ці я хочу, я взяла собі одне відро, хочу самі перші перекрутити, щоб взяти з них насіння. Так що сьогодні в програмі у мене піти закінчити подвал, піти розібратися з банками, посадити ще чорну редьку, бо я ще не садила, я тільки обіцяю, але ніяк не дойду. Посадити чорну редьку і буду готувати, бо завтра вже моя донечка приїжджає, так що я вже готуюся до приїзду. Я вже так чекаю, ви собі не можете уявити, я вже її рік не бачила. То по цьому, по телефону то одне, а вживу то вживу. Так що вже завтра вже вона виїжджає. Дасть Бог з Божою поміччю, якщо все буде нормально, то в п'ятницю вона вже приїде. А в четвер вночі або в п'ятницю десь сюди до обіду вона вже приїде. Так що так, наша Айза відпочиває. Айза. Айзочко. Так що так, такі в нас справи. Так, з банками я розібралася вже, перемила всі, що тут там ще в підвалі пару є, але то вже потім. Всі, які тут в тазику були, то всі я перемила і в хату поносила там на стіл. Коротше, всюди, де можна було, всюди банки поставлені. Тут я вже трошки порозбирала на столі, потім прийду, спочатку йду в підвал, потім прийду, тут трошки помию, поприбираю, помідори заберуть, то трошки вже розберу, щоб не було такого бардаку. Так що пішли зі мною в підвал.
Так, ми вже в підвалі. Тут чоловік вже розібрав мені, от де я казала. І зараз я буду от сюди далі складувати всі закрутки. От ті всі, що там, попереношую сюди, поскладую, то все повикидую, що недобре, щоб тут не стояло. І, в принципі, поки що все. От як буде полка робитися, тоді вже будемо далі тут в підвалі щось майструвати. А поки полки немає, я тут кажу, все, що не негодне, недобре, я повикидую, трошки попідмітаю і нехай буде чистенько. Ну що ж, давайте <laughs> приступаємо до роботи вже, щоб закінчити з цими закрутками, бо вже мені вони трошки піднадоїли. Ну що ж, все, можна сказати, що всю закрутку я впорядкувала. Тут трошки поприбирала, бачите, все повиносила, проход зробила, бо там вже пройти не можна було. Так що якось так в мене. Чекайте. Так, буде більше видно. Тут поприбирала. Ну, починаючи з томату, але томату ще місто треба, бо тут не вміститься. Я ще буду завтра крутити після обіду томат. Починаючи з томату, отак я гарненько поперемивала, поскладала. Тепер вже хоч знаю, що де. Тут компоти, потім огірки, фасоля, потім тут помідори, два рядка. Я ще один тут на один рядок місто лишила, бо помідор ще є, так що буду ще помідори крутити. Там пару банок асорті, лечо, салат з огірків. І останній ряд оцей довгий, то борщова заправа, що в мене стільки лишилося з того року. Так що цього року мені хватить одну порцію. І тут в маленьких баночках оцих це кетчуп, стільки кетчупу я маю. Там ще компоти, але менші банки, два рядка. Паштет, тушонка і в кінці там огірки квашені. Ну, не знаю, чи добре, чи не, але оставила їх, помила банки, оставила, нехай будуть. Так що так, тут ще місто собі лишила на борщову заправу, на перець в олії і на томат. Так що так. Ну от, починаючи звідти, аж сюди.
А стільки я висортувала банок, які або старі, або недобрі. І все. На цьому закінчено. Ще прийду, там той угол будемо прибирати, де цей, де полка буде. І можна сказати, що в підвалі чистенько. Так що якось так. Іду я ще надумала собі на городі піти перець позбирати ратунду. Якщо назбираю відро, то може продам. Так що іду я далі. Так, взяла я відро, купили мої помідори, тепер якраз поїхали. Жінка, яка приїжджала. Взяла я відро, йду, подивлюся перець ратунду. Якщо є, то багато зберу, то теж хочу продати, бо там ще мілкої доста, вона ще підросте мені до осені. То мілку вже собі буду. Ну, потім підросте, собі вже буду консервувати. А цю зберу, продам. Лишня копійка ніколи нікому не завадить, я думаю. Якщо можна трошки підзаробити, то треба пользуватися моментом, поки можна продати. Так що так. І ще хочу редьку посадити. Зараз зберу перець і потім прийду, ще добре пролю і посажу редьку чорну. Так що трошки з цього, трошки того, та й якась копійка буде. Ну що ж, добре, починаємо ми збирати. От така ту, що більшечку, таку позбираю і продам. А яка менша, нехай ще росте. Побачу, якщо не буде багато, то ставлю собі. Але тут її треба проривати, бо її дуже багато. І ті малі не ростуть. Якраз нормально. Ну що ж, давайте будемо збирати. От назбирала я почти повне таке відро 12-літрове. Зараз іду переважу і поставлю в інтернет, може хтось купить. У мене не дуже велика, по 20 гривень буду просити. Продам, продам, не продам собі.
Закладу в банки. Так що пропасти не пропаде. І хочу вам показати, я ще помідори попідв'язувала позавчора вечором. Так вам покажу з того боку, бо сонце світить. У нас сьогодні ж жара, завтра знову 28 градусів, температура впаде. Я попідв'язувала помідори. Вчора чоловік їх квадрісом обробив, бо тут ще дуже-дуже багато зелених, то буде гріх, якщо вони пропадуть. Так що ще сливки я не собирала, бо сливки тут у мене одна жінка просила, я нехай до понеділка вже будуть всі, а понеділок, які приспіють, всі позбираю, то віддам їй. Так що такі я їх попідв'язувала, полот я їх не буду, щоб вони не сохли. Но цей сорт Санька, я вам кажу, що то дуже хороший сорт. Золотий сорт. Я на другий рік його більше посію, не посію, насіння посію і посажу більше. Вони не тріскаються, тверді, навіть на закрутки і на томат, до всього підходять. І їх беруть, хочуть, ну, люди купляють, бо вони дуже гарно виглядають. Так що оцей низький сорт Санька я буду на другий рік, дасть Бог, буду жити, буду більше садити. Ну, його і зараз в мене ще є. Так що ще трошки буде назбирати. Так, і ще в мене одна проблема, я не знаю, що в нас за тваринка тут завелася. Ходить по городу, слухайте. Подивіться, всю кукурудзу мені поламало, виїло. От я ось тільки викидувала, бо збирала огірки, там ще пару таких, щоб цьому було. Курям, то є, збираю такі вже криві, всякі кури поїдять. От подивіться, як поламало. Дивіться. Отак щось їсть. Як вам показати так, щоб бачити? От. Не знаю, як стати так, щоб ви бачили. Так що не знаю. Щось їсть цю кукурудзу. Це цукрова кукурудза. Все виламано, виламано і все поїдено. Не знаю, що в нас тут ходить, чи зайці, чи козулі, чи я без поняття. Чистий зоопарк, чесне слово. Добре. Пожалілася вам трошки, йду переважу перець. Може, ще сьогодні трошки зароблю. 645 гривень сьогодні, вчора 100, Чекайте, скільки? Вчора 4 кіла продала по 35, 140 гривень. Почти 1000 гривень за 2 дня. Я думаю, то непогано. Так що тяжко-тяжко робити на землі, да, я согласна. Не всі то люблять, але я люблю. А коли ще якусь копійку можна заробити, то зовсім прекрасно. Якби ще були огірки, але огірки цього року не вдалися. У мене там огірки ті, що я садила на пробу для експерименту, там вже маленькі огірочки. Я вам зараз покажу. Вже є маленькі огірочки. Так що, а може, погода дозволить, то ще хоча б їсти будуть. Так що так. Такі в нас справи. Перець, дощу нема, перець в'яне. От тут ще я садила пару штук. Ну, це ще трошки досить маленькі. Я вчора їх попідживляла розконцентратом. А тут на цьому я прополю. Завтра, може, не знаю, побачу. А тут на цьому це найбільший, подивіться, який. Ой, як вам показати? От тут. Подивіться, який огірочок. Так що, може, ще з огірками будемо. І тут ці помідори. То гріх від Бога, що вони пропали на кущі. Тут, навірно, всі 3 кілограма помідор. Дивіться, скільки зелених. Так що, кажу чоловіку, треба обробити. І може ще доспінуть, то якась копійка буде. Бо нам вже не треба.